За те, що ви звернулися до нас. Крапка. Все. Кому це приміщення належить? І в якому році передали?
Е, Дякую за запитання. Я, на жаль, не згадаю рік, е, коли була остання, е, останній перепродаж. Якщо не помиляюся, був дві тисячі дванадцятий, і власник там е, просто з- плу- плутається трошки в голові. Е, е, здається, ТОВ Еф Ес Ем, ну, якась така назва,
Это за бомбоубежище, да, вот это разговор? Я немножко.
То есть про- прокладка какая-то, фирма прокладка, да?
м, ну, ну, в- вона нічим не займалася, це просто е, десь вона там існує.
<laughs> Ну, понятно.
А, вибачте, ТОВ А Л П, Еф Ес Ем то, то, то з іншого питання. ТОВ А Л П. Ну, тобто, да, про неї є тільки інформація, директор, прописана вона десь в квартирі, ну, ні, нічого серйозного, нічим вона не займалася, ніде вона не світиться.
Прокладка, фірма прокладка.
Другий власник був таким самим, теж прокладка. Ну, тобто це фірмочки, прокладки, однодневки, які були створені спеціально для того, щоб е, просто провести цю оборудку. А, навіть директора, ми намагалися знайти директора, ми його не знайшли і виявили, що просто прораб, який там іноді з'являється на цьому майданчику,
Ин, давайте сходим в администрацию куда-нибудь.
І, ще- і, ще, і ще в мене запитання.
більше питань вирішує, ніж
А ви, ви зараз при владі вже чотири місяці.
Э, к этому Кренделю.
Як, як ще ці питання виділення приміщень за, за чотири місяці вже причесні, ну, начебто причесні владі, як вони вирішуються? Кому приміщення зараз виділяються чи не виділяються комунальна власність? За, ну, за ці чотири місяці, коли ви у владі.
А, е, ну, я можу вам сказати, я, на жаль, не є...
Чи теж прокладкам виділяють?
Е, Я, на жаль, не є е, членом комісії з питань власності. Я можу сказати, те, що Київська міська рада не проголосувала ще жодного питання про виділення приміщення.
А землі проголосувала виділення землі?
Е, Землі так проголосувала, проголосувала надзвичайно багато.
А кому? А кому? А чому, а чому бійцям АТО? Чому бійцям АТО не голосується земля? Виділяється тільки всім Столару, всім приватним приміщенням, депутатам Столару і всім бившим членам партії регіону виділяється земля. А нашим хлопцям, які зараз гинуть і ще будуть, не дай Бог, гинути, земля не виділяється. Навіть по дві-три сотки ніхто не може виділити бійцям АТО. На засідання Київради. Ну ви ж чесна влада, скажіть це, будь ласка.
А, На даний момент е, Департаментом земельних ресурсів, я особисто контролював також цікавився зазначеного питання, е, зна- віднайдена земельна ділянка п'ятдесят гектарів, вона так на, на чотири шматочки розділена з проїздами, е, для виділення е, п'ятисот, п'ятистам бійцям АТО земельних ділянок.
Під Києвом. Я під Києвом.
На даний момент, на даний момент е,
Так це Київська область чи Київ?
Да там в Киевской области будет.
рішення дане не проголосовано, т- точніше, проекту рішення відповідного немає, тому що не визначений юридичний механізм, чи ми будемо надавати, чи буде створений кооператив якийсь певний, тобто громадське об'єднання е, оцих п'ятисот бійців АТО, е, чи буде виділено, виділено кожному окрема ділянка. Але е, в найближчий час, ну, зараз просто розмовляють з комбатами, з командиром дванадцятого батальйону, з іншими командирами батальйонів, які звернулися з зазначеного питання, просто відпрацьовують юридичний механізм. Я думаю, що сесія, е, ну, там, наступна, через сесію це питання вже буде прийнято, земельні ділянки є. Е, Друзі, я розумію, що до мене надзвичайно багато питань. Якщо є до мене особисто, ми просто після зборів потім з вами поспілкуємось, я на всі питання готовий відповідати, просто щоб не затримувати всіх інших. Е, Да, Олексій.